Нове місце для справді культурного відпочинку. У центрі міста відкрився ресторан імпровізацій «Грушевський cinema jazz». Він розташований у знаковому місці. Рівно сто років тому тут був один із перших і найпопулярніших того часу кінотеатрів «Корсо».
Люди відпочивають, коли читають якусь цікаву книжку, відпочивають, коли дивляться цікавий фільм, відпочивають також, коли слухають цікаву, гарну музику. Наша ціль була, щоб об'єднати ті всі речі в один, в одному місці.
З цієї нагоди тут презентують виставку ретро-кіноафіш. Ці дев'ятнадцять експонатів – лише частина з унікальної приватної колекції, що нараховує понад дві тисячі екземплярів.
І ми вирішили поступово цю колекцію, найкраще, що в нас є, найцікавіші в плані такому, як для фільмів, як в художньому плані, найстаріші афіші експонувати все ж таки отут, в Грушевському cinema jazz.
Також тут вже відбувся перегляд сучасного польського кіно «Під високим замком».
Zależało nam, żeby
Нам залежало на тому, щоби вийти з цією звісткою про польське кіно за межі кінозалів і в пошуках цікавих місць, які пов'язані з історією львівського кіно, натрапити на цей заклад.
Надалі тут постійно відбуватимуться кінопокази, виставки, презентації книжок, концерти, зустрічі із митцями. Ресторан імпровізації «Грушевський cinema jazz» безперечно стане новим майданчиком для культурних подій Львова.
Та принаймні територіально і по площах вони мають на це шанс і дуже хороший, особливо якщо врахувати те, що у Львові практично відсутні будь-які концерт-холи, є якісь такі заклади, де можна робити такі закриті концерти, ну, мені здається, що в них шанс є.
Культурний відпочинок у Грушевській cinema jazz буде підкреслювати і смачна європейська та українська кухня.